Привіт, друзі! Фразу "Я встиг" англійською можна сказати по-різному. В залежності від того, куди я встиг, або на що я встиг, або що я встиг зробити. Давайте подивимось на ці варіанти. Почнемо з make it. Це найбільш вдалий варіант перекладу, якщо йдеться про те, щоб встигнути кудись. Давайте подивимось, наприклад. Я ледь встиг на зустріч вчасно. I barely made it to the meeting on time. Коли ми намагаємось встигнути кудись, ми кажемо make it to. Тобто, якщо перекласти більш дослівно, то мені вдалося дістатись туди. Якщо ми кажемо make it і маємо на увазі встигнути, то зазвичай ми додаємо on time або in time. Давайте подивимось другий приклад. Ми встигли дістатись вокзалу якраз вчасно. We made it to the railway station just in time. Зверніть увагу, в першому випадку ми сказали on time, в другому in time. Це тема для іншого відео. Але зараз я просто скажу, що це фрази досить схожі, але on time означає, що ми кудись встигли ледь-ледь вчасно за розкладом, тобто ледь не спізнились, але встигли вчасно. In time означає, що ми встигли кудись так рано або в той час, в який і планували. Тобто ми нікуди не дуже не спішили, ми просто приїхали туди або прийшли туди вчасно, в той час, в який треба. Наприклад, якщо йдеться про вокзал, то приїхати на вокзал on time означає, що ви приїхали ледь-ледь за розкладом, тобто не спізнились, але й не встигли більше нічого зробити. Одразу сіли на поїзд, наприклад. Але якщо ви приїхали на вокзал in time, це означає, що ви можете спокійно зробити все, що вам треба перед відправленням. Оце і є відмінність on time від in time. Тобто, запам'ятали, якщо нам треба сказати make it, то зазвичай ми кажемо on time або in time. Другий варіант прикладу – це catch. Catch ми використовуємо, коли йдеться про те, щоб встигнути на якийсь транспорт. Загалом транспорт, який йде за розкладом, тобто ви знаєте, що, наприклад, автобус або потяг відправляється о 10-й, і якщо ви встигли о 10-й на нього сісти, оце означає catch. Наприклад, буде нелегко встигнути на цей автобус.
It won't be easy to catch this bus. І другий приклад. Мені довелось бігти, щоб встигнути на потяг о 7:15. I had to run to catch the 7:15 train. Зверніть увагу, що в принципі навіть в цьому випадку можна було б сказати make it to. Але є невелика відмінність. Make it to ми кажемо встигнути на якесь місце. Наприклад, bus stop. Make it to the bus stop. Встигнути на автобусну зупинку. Але catch означає більше як сісти на автобус, тобто зайняти місце в автобусі або в потязі і так далі. Тобто ми можемо сказати make it to the bus stop, але catch the bus. В цьому невеличка відмінність. Добре, це те, що стосувалось встигнути кудись. А тепер давайте подивимось, як перекласти встигнути зробити щось. Перший варіант – це have time. Have time ми використовуємо, коли йдеться про можливість щось зробити за певний проміжок часу, або просто як констатація факту того, що встиг або не встиг щось зробити. Наприклад, вона навіть встигла вимити посуд. She even had time to do the dishes. Ми тут використали had time, тому що йдеться просто про якусь можливість. Тобто вона мала щось зробити за певний проміжок часу, але окрім цього в неї ще був час, щоб вимити посуд. Тобто додаткова можливість had time. Другий приклад. Вони не встигли розглянути мою заявку. They didn't have time to consider my application. Тут йдеться про загальну констатацію фактів. Тут не йдеться про те, що вони намагались дуже або спішили і так далі. Тут просто сказано, що вони не встигли. Може, і не намагались взагалі. Проста констатація факту. Have time. Ми можемо сказати не встиг зробити щось і по-іншому. Наприклад, використовуючи manage. Це більше означає встигати, долаючи якісь перешкоди. Наприклад, вона встигла подзвонити 10 клієнтам всього лише за 5 хвилин. She managed to call 10 clients in only 5 minutes.
І якщо ми тут використовуємо managed, це означає, що це було досить таки непросто. Це було пов'язано з якимось перешкодами. І щоб це зробити, вона мала подолати ці перешкоди. Тобто ми могли б сказати "She had time to call 10 clients". Тобто в неї була можливість, і вона це зробила. Але це була б проста констатація факту, нейтральна. Але якщо ми скажемо "she managed", це означає, що це було непросто, були перешкоди, але вона впоралась. Другий приклад. Я встиг закінчити проект, працюючи допізна кожного вечора. I managed to finish the project by working late every night. Ну, в принципі, з контексту самого речення зрозуміло, що він долав якісь перешкоди, тобто кожного вечора затримався на роботі. І завдяки цьому він managed to finish, встиг закінчити. Добре, є ще третій варіант succeed. Succeed – це, в принципі, схоже на manage, але це вже більш емоційне вираження того, що було прикладено дуже багато зусиль. Тобто хтось чогось досяг навіть тоді, коли від нього цього не очікували, або всупереч чомусь. Наприклад, ніхто не очікував, що мені вдасться привести дім до ладу вчасно, але я встиг. Nobody expected me to tidy up the house on time, but I succeeded. Це речення означає, що він повинен був встигнути привести до ладу дім до якогось визначеного часу. І це було настільки важко, що, в принципі, ніхто і не сподівався, що він це встигне. В нього були дуже низькі шанси. Ми могли тут сказати managed, але якщо ми використаємо succeed, ми підкреслимо справді важкість цього завдання. От те, що стосується п'яти варіантів перекладу фрази "Я встиг", в залежності від того, встиг куди або зробити щось. Ще раз нагадаю, я встиг на зустріч. Куди ми використовуємо make it to. Встигати на автобус, наприклад, або на інший транспорт, що рухається за розкладом, catch. Встигнути зробити щось – це або have time, нейтральний варіант, manage, долаючи якісь перешкоди, або succeed, всупереч чомусь з низькими шансами.
Ну от і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!